Усім привіт! Сьогодні урок номер 3. Ми навчимося в'язати виворітні петлі. Давайте почнемо. Кромочну ми знімаємо. Далі, дивіться, ниточку ставимо перед спицею. Перед спицею. Спицю саму ось цю заводимо за ниточку. Ось так, дивіться, продіваємо за передню стінку, захоплюємо нашу ниточку і виводимо. Давайте ще раз, дивіться. Ниточка перед роботою ось ця, ось перед спицею. Далі цією спицею заводимо за ниточку, заводимо ось цю петельку, ось так, дивіться, за цю передню стіночку. Захоплюємо нашу ниточку і виводимо. Ще раз декілька разів покажу. Дивіться. Заводимо, захоплюємо і витягуємо. Заводимо ось сюди, бачите, ми заводимо під нижню цю стіночку. Захоплюємо і витягуємо.